Мене звати Йохаїм Бранд. Я працюю в компанії WEISSER RING Шлезвіг-Гольштейн. Організація WEISSER RING пропонує допомогу людям, які стали жертвами злочинів. У засобах масової інформації основна увага часто приділяється злочинцю, а про жертв часто забувають. Недостатньо враховуються моральні та фінансові страждання потерпілих. Саме тому ми стаємо на захист постраждалих. Ми представлені в 16 містах Шлезвіг-Гольштейну і пропонуємо консультації та допомогу в різних сферах. Часто жертвам достатньо першої розмови, щоб позбутися психологічного тиску. Жертви злочинів часто відчувають великий сором через те, що дозволили себе обдурити або стали жертвами насильства. Їм дуже важко змиритися з цим самостійно. Крім того, часто наносяться дуже значні економічні збитки, які ставлять багатьох постраждалих на межу існування. Ми можемо допомогти з цими фінансовими проблемами в дуже короткий термін за допомогою так званої екстреної допомоги, щоб постраждалі могли спочатку звести кінці з кінцями. Інший вид допомоги – це те, що ми стежимо за тим, щоб постраждалі отримували правову допомогу. Біле кільце не надає юридичних консультацій, але ми забезпечуємо потерпілих ваучерами на консультації, які вони можуть використати для отримання кваліфікованих порад юристів, наприклад, для отримання компенсації за завдану шкоду або для того, щоб виступити співпозивачами у кримінальному провадженні з метою отримання справедливого вироку суду. Ви можете зв'язатися з нами різними способами. Часто поліція зв'язує вас з нами, якщо, наприклад, було подано заяву про злочин. Потім, за бажанням, ми зв'язуємося з зацікавленою особою, щоб зрозуміти, чи ми можемо допомогти. Але багато людей звертаються і безпосередньо до нас за безкоштовним номером телефону 116 0006 можна звернутися за консультацією до наших офісів. Ви також можете зв'язатися з нами через наш веб-сайт www.weisser-ring.de. Там ви також можете знайти багато інформації про послуги, які ми пропонуємо. Там ви також можете знайти багато інформації про різні послуги підтримки, які ми пропонуємо. У випадках дискримінації ми намагаємося організувати відповідну допомогу. Ми, як WEISSER RING, також бачимо себе в ролі пілота в різних організаціях з надання допомоги. Звертаюся до вас. Звертайтеся по допомогу. Ми у вашому розпорядженні. Не бійтеся скористатися нашою допомогою. Дзвінок за номером 116 0006 є безкоштовним, а колеги, з якими ви можете зв'язатися, знають свою справу і будуть раді допомогти вам.